Візьміть адміністрацію канцлера там, Меркель, да, чи президента навіть Німеччини, ми взагалі не знаємо навіть його прізвище, правда? Не говорячи про главу його адміністрації.
Не знаю.
Візьміть навіть адміністрацію президента Франції Оланда. Ви знаєте главу адміністрації?
Ну нет, вот каюсь.
Ні. А в них ж приблизно така от форма правління, до якої нам треба йти. Тільки навіть глава адміністрації президента Обами, у них президентська, чисто президентська форма правління, президент Обама є главою виконавчої гілки влади в Сполучених Штатах Америки, ми навіть також не знаємо главу адміністрації президента, хоча він дійсно відіграє в цьому випадку достатньо ключову роль у формуванні тої чи іншої, скажімо так, ну, системи підходів, політики, треба ще ж попасти, так, до глави виконавчої влади, тобто до президента Сполучених Штатів Америки. Але навіть ми не знаємо. І в цьому випадку, коли в свій час ми знали всі глави адміністрації, і вони їздили з візитами, і там стояли навіть з першими перед міністром закордонних справ, коли вони вистроювалися, що й ненормально з точки зору дипломатичного протоколу. І навіть зараз, коли якісь зустрічі відбуваються, там навіть вже заступник глави адміністрації, який відповідає за зовнішню політику, він сідає там по ліву сторону президента, мені здесь там по праву, потім щось таке інше. Ну, тобто в цих речах, ну, не зовсім це все доречно і правильно. Не може адміністрація президента, яка там складає, умовно кажучи, якщо взяти міжнародний напрямок, там декілька людей, які можуть краще розумітися, ніж Міністерство закордонних справ, де люди вчилися цій професії, які працюють там по 30, хтось по 20, ну і стільки років, тобто проходять весь цей шлях від аташе там до посла, як в армії служать, так? Вони десь собі там сидять, а ми тут троє самі розумні, вирішили і знаємо, що треба робити в зовнішній політиці, і заставляємо тих людей в Міністерстві закордонних справ, які набагато більше знають, вміють і можуть запропонувати для країни, виконувати, ну, скажімо так, недоречні рішення, які приймаються цими трьома там чи чотирма людьми. Це абсолютно неправильно.